Marea Britanie poate părea distractiv, dar nu este.
Так могла би виглядати антирекламна кампанія Великобританії. Увага, любі болгари, вулиці в Сполученому Королівстві не викладені золотом, жінки на підпитку, а погода припогана.
Străzile nu sunt pavate cu aur. Străzile, când sunt sub incendiu, sunt inundate de ploaie și fiecare dată când ninge, întreaga națiune poate părea distractiv, dar nu este.
Звучить весело, але не так воно насправді. Це відео – жарт британських ЗМІ, однак схожу ідею кампанії з відлякування болгар від переїзду до Великобританії всерйоз дискутували в урядових колах у Лондоні. Болгари не ймуть цьому віри.
Tineretul României, ascultați-mă! Când tinerii britanici nu se comportă brutal,
Това видео ме кара да се смея, защото а, много са хората, които, с които съм живял години наред в чужбина.
Це відео викликає у мене сміх. Я свого часу жив за кордоном і зустрічав там своїх співвітчизників. Усі вони були фахівцями і всі чесно платили там свої податки.
А, бих казал сто процента от тях а, са хора, които имат професии, работят, плащат си данъците.
Мало хто хотів залишитися за кордоном назавжди.
Гергана і Мартин належать до групи митців Софії, яка у відповідь британцям створила своє відео. Звичайно, вулиці Болгарії викладені золотом. Дружини наших футболістів значно привабливіші. Наші чорноморські пляжі у сто разів кращі за Північне море. А британці, яких ми любимо – Шекспір, Джеймс Бонд та всі ті, що купили собі будинок у Болгарії. Жарти жартами, а таких тут справді вистачає. Десятки тисяч британців оселилися в Болгарії після вступу країни до Є С. Наприклад, у містечку Велико Тирново у серці Центральних Балкан. Лише тут живуть майже дві тисячі британців, які називають одну з історичних столиць Болгарії своєю батьківщиною. Серед них маклер з торгівлі нерухомістю Філіп Клейтон, який переїхав сім років тому з Лондона.
Well, I think there's a lot of xenophobic rhetoric with regards to the Bulgarians coming over to the U K.
Гадаю, коли йдеться про міграцію болгар до Великобританії, ксенофобської риторики хоч відбавляй.
Speaking from my personal experience, they go over there on seasonal jobs.
З власного досвіду я знаю, що вони їдуть на сезонні роботи.
And many I know don't particularly want to go to the U K anyway, apart from maybe a holiday like anybody else would.
З тих, кого я знаю, більшість взагалі не хочуть у Великобританію, хіба що на вакації.
I mean, look at this, just look. This does not represent what they have shown on British T V and indeed put in the, as we call it, the gutter press.
Погляньте довкола, це ж зовсім інша картина, ніж її малюють британські ЗМІ. Мене це страшенно дратує.
I'm, I'm somewhat angry by, the, by, by these remarks.
Передусім, старі будинки і замки у регіоні приваблюють британську пару і не тільки їх. Нині у кожному більшому містечку можна знайти британські агентства з продажу нерухомості у Болгарії.
We're trying to develop new business lines into Bulgaria.
Ми намагаємося прокласти нові бізнес-шляхи в Болгарію. Чуєш, як жаби кумкають?
Um, can you hear the frogs in the river?
I can.
Yeah, um, it's that time of the year.
Ага, нині саме сезон для них.
It's that time of the year, yes.
And we, um, yeah, it's our home.
Це наша домівка.
It's our home indeed. You want some help, darling?
Такої ж думки і дружина Клейтона. Два роки тому вона поїхала за чоловіком і нині насолоджується життям на новій батьківщині.
The local people are very friendly here and very helpful.
Місцеві люди дуже привітні і милі, вони більші сім'янини, ніж лондонці.
And they're more family orientated than in London.
Британська пара швидко знайшла у Болгарії нових друзів.
People that like to live in Bulgaria, they'll
Людям подобається жити у Болгарії. Вони можуть з'їздити за досвідом, трохи попрацювати, може, півроку, а потім, гадаю, вони обов'язково повертаються.
I think they'll come back.
Yeah, the, the grass won't be greener in
Yeah.
Трава ж у Великобританії не зеленіша.
Тут сумніваються, що Великобританія переживе нині таку ж хвилю міграції з Болгарії, як дві тисячі четвертого року з Польщі. Адже з наступного року для болгар і румунів відкриються ринки праці усіх країн-членів Є С.
In times of economic problems,
В часи економічної кризи, як нині у Великобританії, найлегше звалити вину на когось іншого. Гадаю, багато медіа та деякі урядовці знайшли у Румунії та Болгарії легкі цілі для звинувачень.
see places like Romania and Bulgaria as easy targets.
Чому ж румунам чи болгарам не можна працювати в Англії так само, як полякам чи угорцям?
Це ж питання ставлять і в Міністерстві праці та соціальних питань у Софії.
Our position as a government is that freedom of movement
Наша позиція як уряду така, що свобода пересування – одна з основних свобод, на яких базується Європейський Союз. Тож ми вважаємо, що громадяни Болгарії мають право сповна втілювати цю свободу, будучи водночас громадянами Є С.
being European citizens as well as Bulgarian citizens.
Принади Болгарії багатьом європейцям ще невідомі, кажуть митці Гергана та Мартин. Вони гордяться красою Софії і не хочуть слухати повчань з Лондона.
За мен е измислено, аз го приемам.
Думаю, уся ця дискусія надумана. Звичайно, я знаю, що у моїй країні вистачає проблем, але це не значить, що можна так зверхньо з нами обходитися.
Може би част от тях или
Саме тому обоє вирішили дати відсіч британським глузуванням. Через п'ять років членства у Є С на часі нарешті поговорити і про красу Болгарії.